Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, і Господь захистить, зцілить вас і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, милостивий і благосердний, прихилися до нас недостойних рабів Твоїх і вислухай наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Змилуйся над нами грішними і прости нам всі наші провини, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, щоб ми, очищені від усякої скверни, могли з чистим серцем славити Твоє святе ім'я. Господи, Ти є джерело життя і здоров'я, Ти зцілював хворих і давав зір сліпим, піднімав паралізованих і виганяв бісів. Зверни свій милосердний погляд на нас і зціли наші душі й тіла, вели на нас свою цілющу благодать, даруй нам силу і витривалість у боротьбі з недугами, зміцни наші тіла і душі, щоб ми могли з вдячністю служити Тобі всі дні нашого життя. Милосердний Господи, захисти нас від усякої небезпеки, від видимих і невидимих ворогів, від усіляких спокус і злодіянь. Пошли нам ангела-охоронця, щоб він керував і охороняв нас на всіх наших шляхах і допомагав нам уникати пасток лукавого, осяй наші уми світлом Твоєї премудрості, щоб ми завжди ходили в істині і любові, виконуючи Твої заповіді. Господи Ісусе Христе, Ти є наша надія і порятунок, зміцни нас у вірі, надії, любові, допоможи нам з терпінням і смиренням переносити всі випробування, які зустрічаються на нашому шляху, і дякувати Тобі за все, піднеси нас у духовному зростанні, наповни наші серця Твоїм миром і радістю, щоб ми завжди відчували Твою присутність і любов. Господи, Ти знаєш наші потреби і бажання, допоможи нам у всіх наших справах, благослови наші родини, наших близьких і друзів, даруй нам мудрість у вирішенні наших справ, силу і відвагу у подоланні труднощів і радість у служінні Тобі і ближнім. Господи, ми просимо Тебе про зцілення тих, хто страждає від хвороби болю, помилуй їх, підніми з ложа хвороби і даруй їм повне відновлення здоров'я, благослови лікарів і медичних працівників, дай мудрість і вміння, щоб вони могли бути інструментами Твоєї зцілюючої руки. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, будь з нами в кожен час і на кожному місці, веди нас по життєвому шляху до Царства Небесного, даруй нам свою благодать і милість, щоб ми могли прожити життя гідне Твоїх святих і праведних, і увійти в Твоє вічне царство, де з усіма святими славитимемо Тебе разом з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю наш, перед Тобою стою з відкритим серцем і смиренням, прохаючи Твої милості та благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який прийшов у світ задля спасіння нашого, зволь почути молитву мою та звернути погляд свій на мене, грішного і недостойного. О Господи, світло світу та життя вічне, Ти, що в своїй безконечній любові і милосерді зійшов на землю, щоб дарувати нам спасіння та прощення гріхів, пригорни мене до себе і наповни моє серце своєю благодаттю. Ти, що взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, зціли мене, Господи, від усіх тілесних і душевних недуг. О всеблагий Господи, Ти, що чудесами своїми засвідчував силу Божу, як зцілив сліпого, прокаженого і підняв паралізованого, даруй і мені здоров'я, лікування та захист від усякої недуги. Молю Тебе, Господи, вилікуй мене від усіх хвороб, віднови мої сили, даруй мені радість життя та здоров'я на славу Твою. Ти, що в пустелі насичував тисячі голодних, зглянься на мене у потребах моїх, зміцни мою віру, щоб я завжди довіряв Тобі і ніколи не зневірювався. О милосердний Господи, відверни від мене всяку біду і небезпеку, захисти мене від ворогів видимих і невидимих, і провадь мене шляхами праведності. О Ісусе Христе, Царю наш і Вседержителю, подай мир і спокій моєму серцю, відведи від мене тривоги та страхи, віднови мою душу, наповни благодаттю Твоєю, щоб я з радістю служив Тобі і славив Твоє святе ім'я у всі дні життя мого. Господи, джерело життя і безсмертя, дай мені силу боротися зі спокусами і гріхами, які оточують мене. Допоможи мені жити в мирі і гармонії з усіма, кого Ти посилаєш на мій шлях, щоб я був світлом Твого світу і прикладом Твоєї любові для інших. О всеблагий Господи, просвіти мене світлом Твоєї істини, дай мені мудрість і розуміння, щоб я завжди йшов шляхом Твоїх заповідей. Відкрий мої очі, щоб я бачив Твою волю в усіх обставинах мого життя і виконував її з любов'ю і вдячністю. Ти, що є наша надія і порятунок, не залишай мене у випробуваннях, які посилаєш на мене, але дай мені терпіння і витримку, щоб я мужньо переносив всі труднощі і спокуси, зміцнюючи свою віру і довіряючи Твоїй безмежній милості. Господи, Спасителю наш, зглянься на мене і на всіх, хто молиться до Тебе, з вірою і надією, почуй наші молитви і даруй нам свою благодать, щоб ми завжди славили Тебе і дякували Тобі за Твої великі милості і благословення. Захисти, Господи, нашу країну і народ від всякої небезпеки, даруй мир і благополуччя, зміцни наших захисників і дай їм сили стояти на варті нашої свободи. Благослови всіх, хто працює на благо нашого народу, даруй мудрість і розуміння, щоб вони керували нами з праведністю і справедливістю. О Ісусе Христе, Спасителю наш, зціли всіх хворих, заспокой всіх стражденних, наповни радістю і миром всіх, хто потребує Твоєї допомоги і підтримки. Благослови наші сім'ї, даруй їм любов і злагоду, щоб вони були осередком Твоєї благодаті і милосердя.
Дякую Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти посилаєш на мене і на всіх нас. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, у цей час молимо Тебе з глибини сердець наших, з вірою і надією на Твою безмежну милість і милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов з небес і прийняв людську плоть, Ти, що постраждав і воскрес, для нашого спасіння, зглянься на нас, грішних і смиренних. Благослови душе моя Господа. Господи Боже мій, Ти превеликий і величний, Ти одягнувся у світло, як у одяг, простягнув небеса, як шатро, Ти встановив землю на її основах, щоб вона не захиталася повік. Господи наш Царю і лікувальнику, просимо Тебе, зціли нас від недуг тілесних і душевних, віддаляй від нас всякі хвороби, страхи і тривоги, зціли нас, як Ти зцілив сліпих, кульгавих, прокажених і всіх тих, хто прийшов до Тебе з вірою. Пошли нам свою святу благодать, щоб ми могли втішатися здоров'ям і силами, щоб виконувати Твої заповіді і йти шляхом праведним. Хто живе під охороною Всевишнього, той спочиватиме під захистом Бога Небесного. Скажу до Господа: Ти мій прихисток і моя твердиня, Бог мій, на якого я покладаюся, бо Він визволить тебе від сіті ловця, від смертельної пошесті. Захистом своїм Він покриє тебе, і під його крилами ти знайдеш притулок. Господи, Ти ж наш захист і покровитель, захисти нас від усякого зла, від нападів видимих і невидимих ворогів, захисти нас від лихих людей, від несправедливості і зради, пошли Твоїх святих ангелів, щоб вони стояли на сторожі наших домівок, наших родин і наших сердець. Господь, пастир мій, я нічого не потребуватиму, Він надає мені спочинок на зелених пасовиськах, веде мене до тихих вод, Він відновлює мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Господи наш, благодійнику і милосердний Отче, вилікуй наших близьких, хто страждає від хвороби немочі, даруй їм силу духа і тіла, щоб вони могли відчути Твою любов і турботу, пошли їм лікарів мудрих і співчутливих, щоб вони знали, як найкраще допомогти. Даруй їм надію і віру в Твоє милосердя. На Тебе, Господи, покладаю надію мою, нехай я не буду осоромлений повіки. Визволь мене, спаси мене у правді Твоїй, нахили вухо Твоє до мене і спаси мене, будь мені міцною скелею, твердинею мого спасіння, бо Ти моя скеля і моя твердиня. Господи, Ти є наша надія і опора. Просимо Тебе, благослови нас у всіх наших починаннях і трудах, допоможи нам долати труднощі і випробування, зберігаючи віру і надію на Твою всемогутню допомогу. Будь з нами у кожній хвилині нашого життя, веди нас дорогою правди і світла. Господь світло моє і спасіння моє, кого мені боятися?
Господь, твердиня життя мого, кого мені лякатися, коли наближалися до мене злісні вороги, щоб пожерти плоть мою, то вони спіткнулися і впали. Якщо стане проти мене військо, не злякається серце моє, якщо спалахне проти мене війна, навіть тоді я буду спокійний. Господи наш Спасителю і Царю, дай нам мужності йти вперед, незважаючи на всі випробування і труднощі. Дай нам силу духу і тіла, щоб ми могли служити Тобі і ближнім нашим. Благослови наші родини, наших друзів і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Піднімо очі свої до гори, звідки прийде допомога моя, допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть спіткнутися нозі твоїй, не задрімає той, хто тебе охороняє, ось не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя праворуч тебе, удень не вразить тебе сонце, ані місяць уночі. Господи, дякуємо Тобі за Твою любов і милість, нехай буде воля Твоя у всіх наших справах і молитвах. Амінь. О Царю Небесний, що став людиною заради нашого спасіння, прийми молитви наші і даруй нам свою милість. Ти ще наш цілитель і Спаситель, вилікуй наші душевні тілесні недуги, бо Твоє милосердя безмежне, Ісусе Спасителю наш, прийми наші молитви. Ангели всі святі безустанно славлять Тебе, Господи, а ми недостойні, з любов'ю і надією припадаємо до Тебе, взиваючи: Ісусе, Сину Божий, що прийшов у світ, що спасти нас. Ісусе, зцілителю душ і тіл наших, Ісусе, милостивий лікарю, що лікуєш всі рани, Ісусе, джерело невичерпної благодаті, Ісусе, дарувателю здоров'я і зцілення, Ісусе, захиснику від усіх недуг, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Бачачи Твою безмежну любов і милосердя, Господи, що даруєш зцілення всім, хто до Тебе з вірою приходить, ми співаємо Тобі з глибини серця, Алілуя! Великий і всемилостивий Господи, Ти, що зцілював сліпих, хворих та немічних, зціли і нас, взиваючих до Тебе, Ісусе, джерело життя і здоров'я, Ісусе, Ти, що зцілюєш всіх, хто до Тебе з вірою звертається, Ісусе, Ти, що відганяєш всі хвороби і недуги, Ісусе, Ти, що даєш силу і мужність у хворобах, Ісусе, пастирю добрий, що ведеш нас до спасіння, Ісусе, небесний лікарю, прийми наші молитви, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви, силою своєю всемогутньою Ти, Господи, підносиш з ложа хвороби тих, хто з вірою до Тебе звертається і даруєш їм здоров'я, тому взиваємо до Тебе з подякою, алілуя. Маємо надію на Тебе, Господи наш, бо Ти є зцілителем і лікарем душ і тіл наших, і молимося до Тебе з вірою. Ісусе, що даруєш зцілення безнадійно хворим, Ісусе, що відганяєш усі страхи і тривоги, Ісусе, що оновлюєш сили наших тіл, Ісусе, що даруєш мир і спокій душам нашим, Ісусе, що даруєш надію в години випробувань, Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Ти, що дав сліпому прозріння і розслабленому здоров'я, зглянься на нас і даруй нам зцілення тілесне й духовне, щоб ми з радістю співали Тобі, Алілуя. Сила Твоя, Господи, безмежна і милість Твоя невичерпна, зціли нас недостойних і почуй наші молитви. Ісусе, Ти, що піднімаєш з ложа хвороби, Ісусе, що даруєш сили в немочі, Ісусе, що вислуховуєш молитви скорботних, Ісусе, що даєш надію безнадійним, Ісусе, що даруєш радість у скорботах, Ісусе, що відганяєш темряву від душ наших, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Як колись Ти, Господи, зціляв всіх, хто приходив до Тебе, так і зараз зглянься на нас, що молимося до Тебе з вірою, і даруй нам свою милість, щоб ми співали Тобі, Алілуя. Припадаємо до Тебе, Господи, наш з покаянням і надією, просимо зцілення тілесного і духовного, взиваючи. Ісусе, що очищаєш нас від гріхів, Ісусе, що даруєш здоров'я душам і тілам нашим, Ісусе, що зцілюєш наші рани і болі, Ісусе, що даєш нам силу і витривалість, Ісусе, що відганяєш всі недуги від нас, Ісусе, що даруєш мир і спокій серцям нашим, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Співаємо Тобі, Господи, пісню подяки за всі Твої благодіяння і милості, які Ти даруєш нам щодня, і просимо Твоєї допомоги і захисту, взиваючи Алілуя. Господи наш Ісусе Христе, Ти є світло в темряві і захист у скрутні часи. З вірою і надією взиваємо до Тебе, Ісусе, що даруєш мир серед бур, Ісусе, що лікуєш наші рани і скорботи, Ісусе, що захищаєш нас від ворогів, видимих і невидимих, Ісусе, що зміцнюєш наші серця у вірі, Ісусе, що даруєш нам свою благодать, Ісусе, що просвіщаєш нас своїм світлом, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Прославляємо Тебе, Господи наш Ісусе Христе, за всі чудеса і зцілення, які Ти вчинив у нашому житті. Підносимо наші голоси в подяці, співаємо Тобі. Алілуя! Силою Твоєю, Господи, ми отримуємо зцілення і благодать. Вислухай наші молитви, що з вірою до Тебе взивають. Ісусе, Ти, що вилікував кровоточиву жінку, Ісусе, що дарував життя дочці Яїра, Ісусе, що зцілив десятьох прокажених, Ісусе, що дарував прозріння сліпонародженому, Ісусе, що воскресив Лазаря з мертвих, Ісусе, що даруєш нам свою любов і милість, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Радісно співаємо Тобі, Господи, бо Ти є наше світло і наше спасіння. Ти, що даруєш нам здоров'я і зцілення, прийми наші смиренні молитви. Алілуя.
Ти, що зцілюєш наші душевні тілесні рани, даруй нам, Господи, свою благодать і милість, молимося до Тебе, взиваючи. Ісусе, Ти, що даруєш спокій нашим серцям, Ісусе, що лікуєш від болю і скорботи, Ісусе, що даєш надію у важкі часи, Ісусе, що провадиш нас до вічного життя, Ісусе, що даруєш зцілення і радість, Ісусе, що відганяєш всяке зло від нас, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Величаємо Тебе, Господи наш, бо Ти є Цар царів і Господь господарюючих. Просимо Тебе, зціли нас і даруй нам свою милість, щоб ми співали Тобі з вдячністю. Алілуя! Ти, що звільняєш нас від усякої недуги і даруєш нам силу духу і тіла, вислухай наші молитви, що до Тебе з вірою підносимо. Ісусе, Ти, що даруєш силу немічним, Ісусе, що зцілюєш від усіх хвороб, Ісусе, що даруєш мир і спокій, Ісусе, що відганяєш темряву і страх, Ісусе, що даруєш нам своє світло, Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. З подякою і смиренням підносимо наші молитви до Тебе, Господи, бо Ти є наше спасіння і наша надія. З вірою взиваємо до Тебе, алілуя. Божественний зцілителю наших душ і тіл, прийми наші молитви і даруй нам зцілення, взиваючи. Ісусе, що зцілюєш розбиті серця, Ісусе, що даруєш мир в душах наших, Ісусе, що лікуєш від скорботи і печалі, Ісусе, що даєш силу і мужність, Ісусе, що наповнюєш нас своєю любов'ю, Ісусе, що ведеш нас до світла вічного, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Благодаттю Твоєю, Господи, ми зцілюємося і отримуємо здоров'я, прославляємо Тебе і дякуємо за всі Твої благодіяння, взиваючи алілуя, з вдячністю і вірою підносимо до Тебе наші молитви, Господи наш, і просимо зцілення і милості. Ісусе, що зцілюєш наші душевні рани, Ісусе, що даруєш мир нашим серцям, Ісусе, що даруєш радість у скорботі, Ісусе, що оновлюєш наші сили, Ісусе, що даруєш надію в темряві, Ісусе, що ведеш нас до спасіння, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Співаємо Тобі, Господи наш, бо Ти є наш цілитель і наш Спаситель, прийми наші смиренні молитви і даруй нам здоров'я і захист, щоб ми взивали до Тебе, алілуя. Господи Ісусе, що зцілюєш всі хвороби і даруєш мир душам нашим, почуй наші молитви і даруй нам свою благодать, взиваючи. Ісусе, що даруєш зцілення всім, хто до Тебе звертається, Ісусе, що відганяєш всяке зло від нас, Ісусе, що даруєш мир і спокій нашим серцям, Ісусе, що зцілюєш від усіх недуг, Ісусе, що наповнюєш нас своєю любов'ю, Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. О всемилостивий всемогутній Господи наш Ісусе Христе, прийми наші молитви і даруй нам свою благодать і милість, щоб ми з вірою і надією співали Тобі, алілуя.
О всемилостивий всемогутній Господи наш Ісусе Христе, прийми наші молитви і даруй нам свою благодать і милість, щоб ми з вірою і надією співали Тобі Алілуя. О всемилостивий всемогутній Господи наш Ісусе Христе, прийми наші молитви і даруй нам свою благодать і милість, щоб ми з вірою і надією співали Тобі Алілуя. Ангели і всі святі безустанно славлять Тебе, Господи, а ми недостойні з любов'ю і надією припадаємо до Тебе, взиваючи: Ісусе, Сину Божий, що прийшов у світ, щоб спасти нас. Ісусе, зцілителю душ і тіл наших, Ісусе, милостивий лікарю, що лікуєш всі рани, Ісусе, джерело невичерпної благодаті, Ісусе, дарувателю здоров'я і зцілення, Ісусе, захиснику від усіх недуг, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. О Царю Небесний, що став людиною заради нашого спасіння, прийми молитви наші, даруй нам свою милість, Ти, що є наш цілитель і Спаситель, вилікуй наші душевні тілесні недуги, бо Твоє милосердя безмежне, Ісусе, Спасителю наш, прийми наші молитви. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що вічно присутній в своїй славі, ми, смиренні Твої слуги, звеличуємо Тебе, Твоє ім'я святе, Твоє царювання безконечне, Ти, що сяєш незгасним світлом, осяєш наші душі та ведеш нас дорогою правди. Господи, Ти народився від пречистої Діви Марії, воплотившись для нашого спасіння, Ти, що був розп'ятий, воскрес із мертвих, перемігши смерть та дарувавши нам вічне життя, Твоє милосердя безмежне і Твої чудеса незліченні. Господи, Ти зціляєш хворих, відновлюєш слабких, Ти даєш надію тим, хто втратив її. Ти, що нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами та двома рибами, показав нам свою милість і силу. Твої чудеса, що здійснюються в любові, свідчать про Твою божественну природу. Господи, ми славимо Тебе за Твою благодать, що освітлює наші душі. Ти, що даруєш нам мир у серці та силу в труднощах, допомагаєш нам нести тягарі цього життя. Твоє слово є живою водою, що втамовує спрагу нашої душі. Господи, Ти відкрив нам шлях до Небесного Царства через своє вчення і любов. Ти, що з любов'ю приймаєш кожного грішника, даруєш нам прощення і зцілення. Твоє милосердя велике і Твоя доброта безмежна. Господи, Ти є нашим пастирем, що веде нас до вічного життя. Ти, що переміг темряву та смерть, даруєш нам світло і життя. Твоя влада і слава тривають навіки, і ми вклоняємося Тобі з покорою і вдячністю. Господи, Ти є нашою надією, нашим Спасителем. Ти, що з любов'ю приймаєш нас такими, якими ми є, допомагаєш нам ставати кращими. Твої чудеса, що здійснюються кожного дня, свідчать про Твою велику любов до нас. Господи, ми звеличуємо Тебе за Твою милість і доброту. Ти, що приймаєш нас у свої обійми, даруєш нам мир і радість. Твоя любов перевершує все розуміння, і ми вдячні Тобі за всі Твої благодіяння. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, ми славимо Тебе, величаємо Тебе і вклоняємося Тобі. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийди до нас, вірних Твоїх рабів, і даруй нам свою милість і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас слабких і немічних, що потребують Твоєї допомоги і зцілення. Ми молимося до Тебе, нашого Спасителя, який прийшов у світ, щоб спасти грішників. Просимо Тебе, пробач нам наші гріхи, очисти наші душі від усякої нечистоти і веди нас шляхом праведності. Господи, Ти є наш світильник на шляху життя, наповни наші серця Твоїм світлом і любов'ю. Дай нам силу витримати всі випробування, що випадають на нашу долю, і зміцни нашу віру, щоб ми завжди залишалися відданими Тобі. Допоможи нам у всіх наших потребах, будь нашим заступником перед Отцем Небесним. Ми, Твої діти, просимо Тебе, даруй нам мир у душах і серцях, зціли наші рани духовні і фізичні, та направ нас до спасіння. О Господи, будь нам притулком і захистом від усіх бід і нещасть. Збережи нас від спокуси ворогів, видимих і невидимих. Пошли нам мудрість, щоб ми могли розпізнавати Твою волю у всьому, що робимо. Ісусе, наш Владико, освяти нас свою благодаттю, наповни наші домівки миром і злагодою, благослови наші сім'ї, даруй їм здоров'я і довголіття, веди нас дорогою істини і правди, щоб ми, слідуючи за Тобою, досягли вічного життя. Господи, згадай про тих, хто страждає, перебуває в скорботі, пошли їм своє милосердя і розраду, зміцни їхню віру і надію, зглянься на нас, коли ми падаємо під тягарем гріха, і підніми нас своєю любов'ю і благодаттю. Нехай наші молитви будуть почуті Тобою, і нехай Твоя милість завжди супроводжує нас. О Ісусе, ми покладаємо всі наші надії на Тебе, будь нашим пастирем, веди нас до зелених пасовиськ і спокійних вод, укріпи нас у вірі, щоб ми могли з радістю і вдячністю служити Тобі. Нехай Твоя любов запанує у наших серцях і наповнює нас духовною радістю і миром. Господи, благослови нашу країну, даруй мир і процвітання, захисти наших воїнів, які обороняють нас від ворогів, даруй їм силу і мужність, нехай Твоя благодать супроводжує їх у боях і поверни їх додому живими і здоровими. Ісусе, наш Спасителю, Ти джерело життя і святості, допоможи нам завжди бути вірними Тобі, слідувати Твоїм заповідям і бути світлом для інших. Направ нас на шлях правди і даруй нам вічне життя у Твоєму царстві. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.